Привіт, друзі! Сьогодні неймовірно смачний рецепт печінкового торту. Я його особисто обожнюю, особливо з грибочками. Отже, для нього ми беремо пів кілограма свиної печінки. Можна брати курячу, він буде ще ніжніший. Додаємо три яйця, наливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів молока і додаємо сім столових ложок борошна з гіркою. Потім я додаю найулюбленіші спеції. По-перше, сіль, перчик чорний, потім італійські трави і перемелитий сухий часник. Дуже смачно з цими спеціями. Потім нашу суміш починаємо збивати погружним блендером. Блендеруємо досить довго, поки не розщепляться всі наші шматочки печінки і борошно не змішається з усією масою. Воно має бути однорідне, без комочків. Потім в цю суміш додаю столову ложку оливкової олії і знову розмішую. Тепер починаємо випікати наші млинці. Все як по принципу звичайних млинців. Розподіляю по сковороді, підсмажую з одного боку, перегортаю, підсмажую з іншого боку. Досить швидко це виходить і не займає багато часу. Тепер переходимо до начинки. Нарізаю одну цибулину, одну морквину натираю і грибочки. Підсмажую все гарненько перемішуючи. І потім у цю суміш готову, яка вже трошки охолоне, додаю майонез і перемішую все. Млинці я обрізала, щоб вони були однакової форми, щоб зовсім було схоже на тортик. І починаю шар за шаром накладати начинку, прикриваючи зверху млинцем. І знову начинка млинець. І так, поки не закінчиться начинка. Виходить дуже смачний тортик, неймовірний, красивий. Зверху для прикрашання я натерла білок одного яйця і прикрасила зеленню. Вийшло дуже гарно, спробуйте приготувати, сподобається вашій родині, я вам гарантую. Клас! Смачного! Лайки вітаються, коментарі. Пишіть, якщо ви готували його також.